Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Приїхали тільки що з базару, на вулиці духота страшна. Вночі також так було душно, наче трішки дивлюсь, вітерець з'являється. Ну, це, кажуть, ще пару днів буде ось така спека, потім трішечки жара спаде, дощик показує. Купили сливочок, купили ось таких по 25 гривень, кукурузу по 15 взяли. Огірки, до речі, не пам'ятаю. В одному місці знайшла ось такі невеличкі, а то такі кругом прям крупні. От не пам'ятаю ціну. Взяла собі зелень, базилік і тут петрушку, бо в мене зараз петрушки. Кріп взяла зелененький, 15 гривень пучок. Тут взяли ковбаски ось такі тоненькі, горіхову ковбаску, згущенку первомайську взяли. А Сережа ще взяв там стегна. Купила ось такий вазон. Можливо, хтось з вас знає назву, напишіть. Дуже мені сподобався. Казали, що він ще виросте, більший, рожевими квіточками квітує. Гарний такий цікавий. От. 50 гривень ось такий от вазон. Цікавий дуже. Тим паче, що от купуєш, коли в магазинах, там кучу всякого добрива, вдома пересаджуєш, нічого потім не росте. А оце саме краще десь у якихось бабушок брати. Дома собі вирощують люди, продають, і все гарно потім приймається, і квіти, і вазони. Але назву, на жаль, ні я, ні вона навіть назви також. Я її питала, вона каже, я й не знаю. Так росте, такий цікавий вазончик. Так що, може, хтось з вас знає назву. Листячко таке в нього плотненьке, таке, грубеньке. Так що напишіть, якщо знаєте назву. Гарний такий цікавий вазон, цікаве таке листячко в нього. Я раніше такого не бачила. Купила ще ось трояндочку собі таку, 50 гривень. Камера трохи передає таку її яскраву. Вона більш холодного такого кольору. Гарна, дуже ароматна. Назву, на жаль, не знали, але мені дуже сподобалась сама трояндочка. І клематіс кущовий купила. Також дуже гарний. Такий кущик 50 гривень також. Гарненький, такий ніжний. Два рази казали, що він квітує, весною вже квітував і зараз знову почав квітнути. Гарненький такий. Сонечко припікає сьогодні добряче.
Трохи зів'яло листячко на гібіскусу. Які квіти гарні. Краса. Поляла тільки що туїці, бо вчора не встигла. То зараз поки тінь, позаливала їх добре. Гарно квітує ось ця трояндочка, не знаю. Дивилась в інтернеті, дуже вона мені схожа на розочку байланду. Чи байланду, навіть не знаю, як правильно. По-моєму, байланду. Ось така красунечка. Ну, дуже схожа. Гарна трояндочка. Добре, що хоч вітерець трохи з'явився, то не так пече. Дуже жарко. О, ще місяць видно. Ось місяць ще є вже. Скільки годин зараз подивлюсь, цікаво. 10 годин рівно. Ще видно місяць. На градуснику дивилася в тіні 31 градус. Пекло. Що буде в обід, навіть не уявляю. Все сохне, все в'яне. Треба зібрати ще помідорки на городі свої, пройтись. Та й буду закривати їх в баночки. Да, спека жахлива сьогодні. Сережа вже накидує знову штукатурку, другий слой, позавчора ще вечором доверху тут все закидав. Вже знизу тут трохи підрівнює. Добре, що хоч трошки вітерець. Добре, холодочок не так хоч пече, бо духота така, що жах. Я вже там намила баночків, хай трохи попросихають. Та й буду закривати зараз помідори. Купили тут у нас по 20 гривень такі сливки, помідорчики. Буду закривати зараз огірками, сливками. Духота жахлива. Заварила чоловіку каву. Залюбки випила б і сама, але мені не можна. Так що зробила собі чай. Якраз поп'є каву, трошки відпочине.
А я тут роблю ось таку смакоту на зиму, помідори, огірочки і солодкий перець зверху. Ми любимо таке. Закриваю в 1,5-літрових банках. Хотіла 2-літрових, але не залишилося вже. Треба буде купити, щоб на компот було. То закриваю в 1,5-літрові. Також нормально. Помідори не дуже крупні, якраз я так і люблю. От. Така смакота. Вже водичка закипає, зараз буду вже заливати. Дуже жарко і в хаті, і на вулиці, і взагалі неможливо на сонці знаходитися. Ні хмариночки, таке пекло сьогодні. Спала спека, трохи з'явився вітерець. Сьогодні на небі не було ні одної хмариночки, так вже шкварило. Страшне, дуже жарко було. Все буде горіти, як така буде спека. Ну, наче кажуть, де спадати це на пару днів лише. Вже догорає мангал, Сережа запалив. Це купив сьогодні стегна, замаринував. Де смажити зараз на мангалі. А я висадила квіточки ті, що купила сьогодні. Небо чисте-чисте, ні хмариночки. Так цілий день сьогодні. Троянду висадила сюди на город цей тимчасовий свій квітничок. Обрізала її, залила добре. Хай поки тут зростає, головне, щоб прийнялася. Дивлюся, тут уже квітує кніфофія жовта від бережнюківці, а будлея яка гарна. Аромат, який від неї йде, вже супер. Таким солодким-солодким пахне. Дуже ароматний. Всі хвойні як гарно попідростали. Ялинка дуже гарно ця блакитна підросла. Всі рослинки в гарному стані. Падуб який також гарний. Підріс добре, всі рослини добре попіднімалися. Вони тут також у затінку, не печуться на сонечку. Ну, будлея взагалі супер. Так мені подобається, особливо аромат. Дуже-дуже пахне. Клематіс висадила ось в цей квітничок. Непогано він так сюди поки вписався. Все одно тут все буде перероблятися. Ялинка тут в горщику стоїть. До обіду де сонечко, а з обіду тіньочок. Так що якраз він добре тут вкоріниться. Цікава така рослинка. Я раніше навіть не знала, що є клематіс кущовий. Гарненький такий, дуже ніжна квіточка, мені сподобалась. Такого Кольору цікавого голубий, не голубий. Гарненька така квіточка, так що хай поки росте тут, а потім, можливо, десь її пересадю. Ну, вже з часом буде видно. Я вже начистила тут картопельки з цієї синьої. Дивіться, яка вона гарна, яскрава. Цікавий такий сорт. Раніше ніколи навіть її не знала і не чула про таку картоплю. Казала мама, що вона дуже смачна, швидко розварюється і навіть не міняє колір після того, як зварена вже. Так що зараз поставлю, відварю, покажу, який вона буде мати вигляд. Самій цікаво дуже. Ми будемо сідати вже вечеряти. Хотіла вам показати картоплю. Дивіться, якого кольору. Лавандове пюре. Я хотіла зварити шматочками, але вона дуже швидко розварюється. Напевно, її шматочками неможливо зварити. Тільки вона годиться на пюре. Та смачна картопля. Ми вже скуштували, я і Сережі сподобалось також. Так що будемо сідати вечеряти. Насмажили м'яска, овочів. Сережа купив холодного квасу, зараз поп'ємо. Ось така у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного. А у нас на вечір з'явилися хмарочки. Вітерець прохолодний такий зірвався. Дивіться, яка краса. Не можна надивитися, який захід сонця гарний. Краса. Дуже-дуже гарно. Так що ось так минув наш день. А я зараз піду далі поливати город. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.